Вітаємо! Це новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії працює Андрій Ципуга. Ми розпочинаємо з головного. Як Коломия долучилася до всеукраїнської акції проти насильства, перевтілення дружини полеглого героя та уроки патріотизму для школярів від захисників. Не перемикайте, адже розпочинаємо за мить. Коломия не мовчить. У Міжнародний день за ліквідацію насильства щодо жінок коломийські активістки провели вуличну акцію, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Захід, організований громадськими організаціями та Центром дозвілля, став частиною всеукраїнської ініціативи «шістнадцять днів проти насильства». Про те, як пройшла акція та про її важливість, дивіться у сюжеті наших коломийських журналістів.
У Коломиї відбулася вулична акція, присвячена Міжнародному дню за ліквідацію насильства щодо жінок. Організаторами виступили активісти Центру громадського дозвілля представництва HelpAge International в Україні та громадське об'єднання «Світ без ейджизму». Обидві організації активно опікуються внутрішньо переміщеними особами.
Представництво HelpAge International в Україні дотримується політики нульової толерантності до будь-яких форм насильства щодо вразливих дорослих, до дітей. Жодних виправдань немає насильству. Організація створює безпечні простори для людей старшого віку в Україні, забезпечуючи доступ до психосоціальної підтримки жінок та чоловіків.
Активно долучаються до таких заходів і внутрішньо переміщені особи.
Я переселенка з Донецької області. Живу в Коломиї з двадцять другого року. Ну, такі сталися обставини. В Коломиї організація HelpAge свого часу створила Центр громадського дозвілля. В цьому центрі більш ніж шістдесят чоловіків, жінок, вік яких шістдесят плюс. І почали робити активності для самих себе.
Прибула з Торецька Донецької області і мешкаю в цьому центрі дозвілля. Я хочу виразити щиру подяку HelpAge, яка створила цей центр. Центр – це простір підтримки, захисту жінок похилого віку. Тут ми відчуваємо розуміння, підтримку. Тут ми дізнаємося, як себе поводитись, коли відчуваємо насильство. Тут нас зрозуміють, почують і допоможуть.
Я переселенка з Луганської області, місто Лисичанськ. Ну, з двадцять другого року мешкаю у Коломиї, ну, також відвідую центр дозвілля. А сьогоднішня акція у нас з приводу, а, що дискримінація жінок старшого віку, тобто насильство.
Я тут, щоб сказати, насильство до жінок старшого віку – це неприпустиме.
З Сумської області, з міста Конотоп. Е, Проживаю в місті Коломия і знаходжуся в цьому осередку вже майже чотири роки із е, початку війни. Е, Відчуваю підтримку, е, гарне відношення. І чому я тут? Я тут, щоб підтримати жінок, які, над якими було зроблено насильство. І я бачила цих жінок, я розумію їхню біль.
Організатори впевнені, що такі акції допомагають жінкам відчути себе у безпеці, адже тепер вони знають, куди звертатися, якщо зіткнуться з домашнім насильством. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Уроки патріотизму від військових. Офіцери оперативного командування «Захід» започаткували в школах заняття під назвою «Доброго дня, моє майбутнє». Під час цих уроків з учнями відверто говорять про важливість шанування героїв та значення державної символіки. Перший такий урок, присвячений любові до України, відбувся у ліцеї номер двадцять три в Івано-Франківську. Подробиці у сюжеті Юлії Торконяк.
Що таке війна, майор військової служби Андрій Яворський відчув на собі. Захист рідної землі для нього почався ще у дві тисячі чотирнадцятому році. З початком повномасштабного вторгнення чоловік отримав кілька поранень на Київщині та Донеччині. Він зізнається, у першому бою відчував лише страх.
Я не можу сказати, що був там якийсь на той момент, в той саму секунду, якийсь патріотизм, відповідальність. Тобто треба було зробити, ми це робили. А вже в процесі, тобто коли вже дійшла інформація за Бучу, за Ірпінь, за ті міста, де встиг побути, тоді вже, ну, так, навіть не патріотизм, а ну, страшна ненависть появилася. Але всі оці високі матерії, вони приходять в процесі. В процесі, тому що, на жаль, на жаль, в Україні ніколи, ну або мені не пощастило, не велося розвитку національної культури.
Начальник управління цивільно-військового співробітництва Андрій Рисюк вважає, за роки незалежності патріотизм не був прищеплений у повній мірі з дитинства, і це має свою ціну.
На наше глибоке переконання, якби в дев'яносто першому році всюди в державних установах, починаючи від ОВА і закінчуючи дитячим садочком, була державна символіка, її би стільки зараз не було на кладовищах.
Відтак офіцери оперативного командування «Захід» прийняли рішення проводити у школах спеціальні заняття під назвою «Доброго дня, моє майбутнє». Під час цих уроків з учнями відверто говорять про вшанування героїв, цінність державної символіки та важливість любові до батьківщини.
Любов прививається за рахунок якихось заходів.
Е, Любов виховується завдяки якимось заходам. Ось, на моє глибоке переконання, кожен українець має приймати участь в ритуалі підняття державного прапора України. Чи в кожній школі станом на зараз з'явився флагшток, і чи діти піднімають прапор, шануючи його, як це роблять в інших країнах? Чи діти вшановують тризуб, чи діти знають, коли день тризуба? Ось саме завдяки привиття любові до державної символіки починається і патріотизм.
Перший такий урок відбувся для одинадцятикласників у ліцеї номер двадцять три імені Романа Гурика.
Це необхідна річ, тому що коли ми говоримо з учнями, коли учні читають, це одне. А коли вони сьогодні зустрінуться із військовими, які побували в гарячих точках, почують їхню розповідь, це буде, звичайно, що мати більший вплив.
Спільно з військовими одинадцятикласники віддали шану полеглим героям під час всеукраїнської хвилини мовчання та поклали квіти до анотаційних знаків загиблих воїнів, колишніх учнів двадцять третього ліцею. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Комплексна реабілітація. Оновлене відділення на базі поліклініки номер два тепер пропонує розширений спектр послуг. Центр оснащено сучасними апаратами для роботи із суглобами та кабінетом для силового навантаження. Також пропонують послуги масажу, які є частиною реабілітації. Детальніше про це дізнавалась Яна Лазорик.
Широкий спектр послуг для відновлення ветеранів. В Івано-Франківську на базі поліклініки номер два представили оновлене реабілітаційне відділення. Сюди закупили сучасне обладнання, встановили додаткові апарати та відкрили кабінети фізичного терапевта і масажних послуг.
Реабілітаційне відділення у нас працює вже дуже довго, більше чотирьох років. Ми маємо укладені відповідні договори з Національною службою здоров'я України. Окрім того, ми відкрили кабінет фізичного терапевта з додатковим обладнанням для фізичного навантаження. Масаж як окрема одиниця ні міністерством, ні Національною службою здоров'я ну, не рахується як послуга. Але ми бачимо, що для наших пацієнтів це є необхідно і, власне, в загальну комплексну ми включаємо. Окрім того, ми повністю оновили цілий блок коридору для того, щоб пацієнти, які на кріслі колісному чи які з милицями, їм було зручно пересуватися.
Тепер у відділенні є шість апаратів для розроблення рук та два апарати для пасивних розробок ніг, а також силові тренажери для відновлення амплітуди рухів.
Дані апарати знімають суттєве навантаження з працівників, з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів, оскільки дозволяють автоматизовано це все відпрацьовувати, є, виставляються кути на цих апаратах і апарат працює пасивно. Пацієнт бере в руки пульт і в разі потреби він може самостійно зупиняти цей процес, і цей процес абсолютно безпечний.
Ветеран Василь Голіней, який отримав три важкі поранення, вже декілька місяців проходить реабілітацію в поліклініці номер два. Каже, завдяки медикам знову зміг стати на ноги.
Перше в чотирнадцятому році я отримав це Іловайську, друге в Широкіне, а третє вже на Луганщині. Пішов сюди попробувати, ну, і для мене дуже ефективно, бо я ходив на витяжку і на масажі мені робили кожен день.
Ну і доста мені сподобалось. І рекомендую всім.
Очільник громади Руслан Марцінків каже, місто й надалі продовжує оновлювати відділення у міських поліклініках та дбати про захисників.
І центральна міська клінічна лікарня, який центр ментального здоров'я відкрили, і почали вже роботу на Софіївці щодо великого реабілітаційного центру за державні місцеві гроші. І міська клінічна лікарня номер один, яка відкрила реабілітаційний центр для військових. І буквально двадцять другого грудня ми відкриваємо центр ментального здоров'я, тобто це фактично психіатрія для військових на базі міської клінічної лікарні номер один у співпраці з фондом Пінчука. Також в поліклініках ми відкриваємо такі реабілітаційні відділення, зокрема, друга поліклініка є зручною для того, що тут є доступність і, відповідно, є вже всі умови як по доступності, так і по обладнанню для реабілітації.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поліцейські Івано-Франківщини розслідують вибух на Коломийщині, що призвів до загибелі двох осіб. Встановлено, що чоловік зберігав гранату еф один, яку привів у дію його молодший брат. Власника боєприпасу затримано. Юлія Торконяк розкаже деталі трагедії.
На Коломийщині внаслідок вибуху загинуло двоє осіб. Це трапилось двадцять першого листопада ввечері у селі Угорники Отинійської громади. Правоохоронці встановили, що двадцятичотирьохрічний чоловік незаконно придбав гранату еф один та зберігав її за місцем проживання. Згодом його молодший брат знайшов боєприпас і привів його у дію.
Унаслідок детонації вибухового пристрою у кімнаті приватного будинку загинув тринадцятирічний хлопець. Його вітчим отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований, однак через декілька днів помер у медичному закладі. Поліцейські затримали чоловіка, який придбав і зберігав вибуховий пристрій в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою.
Правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення також осіб, причетних до збуту вибухонебезпечних предметів. Поліцейські вкотре наголошують, будь-які знайдені чи придбані вибухонебезпечні предмети становлять смертельну небезпеку. У випадку їх виявлення потрібно обов'язково і негайно повідомляти на лінію сто два.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Не мовчати, а розповідати про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. В Івано-Франківську вшанували пам'ять героя Валентина Ємбрика, який був не лише захисником, а й талановитим музикантом. На вечорі пам'яті, який організувала його матір та громадська організація «Захист держави», для молоді прозвучала творчість воїна, що стала голосом його духу і мужності. Відвідала захід Яна Лазорик.
Не забувати про тих, хто віддав своє життя за Україну. В Івано-Франківську вшанували пам'ять полеглого захисника Валентина Ємбрика. До повномасштабного вторгнення хлопець професійно займався музикою, навчався в Київському виші та писав свої твори.
Мати героя Галина продовжує справу сина, популяризуючи його творчість.
І для того, щоб пам'ять про наших дітей, вона не погасла. Я просто, коли я щось схоже роблю, зовсім інакше себе не то, що відчуваєш, а розумієш, що не просто так там були діти, щоб їхні мрії, їхні бачення, вони продовжували жити. Тому що кожна людина, чи є вона тут фізично на землі, чи нема, вона живе своїми плодами. І тому прийшла така ініціатива. Ми подали запрошення до керівників навчальних закладів, вищих навчальних закладів і коледжів, і запросили директорів, представників, студентства, щоб представити проект «Творчий простір Валентин», який уже діє, де ми приймаємо участь, показати, хто був, які є твори, який здобуток, і на основі цього ми можемо продовжити.
Захід відбувся у приміщенні громадської організації «Захист держави». Її керівниця Оксана Камінська каже, суспільство має гідно вшановувати пам'ять полеглих воїнів та дбати про їхні родини.
Наші герої так само були творчими людьми, що вони так само популяризували українську культуру. І для нас це важливо, тому що наше завдання як організації і наше завдання як суспільства пам'ятати про цих героїв, підтримувати їхні сім'ї, допомагати в реалізації таких проєктів. Нехай світ бачить, нехай молоде покоління виховується на цьому.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Лемик. Постріл в обороні мільйонів. В Івано-Франківську презентували історичний фільм про події осені тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Головний герой – вісімнадцятирічний студент Львівського університету, член ОУН Микола Лемик. Він здійснив атентат на представника радянського консульства, щоб привернути увагу світу до Голодомору. Прем'єру відвідала Дар'я Базовод.
Пам'ять про Голодомор. В Івано-Франківську презентували історичний художній фільм «Лемик. Постріл в обороні мільйонів». Стрічка розповідає про події, що відбулися у Львові під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. У центрі сюжету вісімнадцятирічний Микола Лемик, студент Львівського університету та боєць ОУН. Хлопець наважився на героїчний вчинок. Він застрелив радянського чиновника, секретаря консульства ес ер ес ер, щоб привернути увагу світової спільноти до трагедії Голодомору в Україні. Режисер фільму Михайло Гориділь наголошує, суспільство не має забувати своїх справжніх героїв.
Ми дуже багато і часто, знаєте, виховувалися, особливо старше покоління, на тих героях радянської епохи, Другої світової війни. Пізніше, вже коли прийшли сучасні технології, ми почали виховуватися на тих героях голлівудських.
Фільмів, а про наших справжніх героїв, які віддавали своє життя за Україну, за боротьбу за неї, за незалежність, за її народ, ніхто ніколи не згадував. І, власне, ми захотіли ту справедливість відновити, показати світові, показати особливо нашій молоді, хто і якими були справжні герої української нації.
У зйомках фільму брала участь і учасниця організації «Апостольська чота» Катерина Голубко, яка зіграла працівницю консульства. Попри те, що дівчина ніколи не займалася акторством професійно, роль їй вдалася.
Для мене особисто було дуже цікаво, адже професійно акторством я не займаюся і поки що не планувала, а мати такий досвід знятися в кіно – це дуже-дуже круто, і я дуже вдячна, що в мене була така можливість. Ну, найважче це, зрештою, самі зйомки, адже, кажу, в мене досвіду до цього не було, потрібно було постаратися, щоб гарно зіграти емоції і не підвести картинку режисера.
Сценарій фільму створив Тарас Антипович, відомий автор, який також працював над серіалом «І будуть люди» та фільмом «Чорний ворон». Костюми для знімання команда збирала, шукаючи автентичні елементи. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Подарунок для дружини героя. Для Аліни Савчук з Косова, дружини полеглого захисника та активної волонтерки, коломийський бізнес підготував сюрприз. Магазини одягу, взуття, аксесуарів та салон краси організували для неї повне перевтілення. Як відбувалося це перевтілення та як Аліна сприйняла подарунок, розкажуть наші коломийські журналісти.
Дружина загиблого героя з Косова Аліна Савчук отримала несподіваний та приємний подарунок від коломийських підприємців – повне перевтілення, що включало підбір стильного одягу, взуття, аксесуарів та професійні послуги салону краси.
Якщо чесно, це вперше таке у мене за весь період. І ну, мені настільки дуже приємно відчувати себе жінкою в першу чергу. Бо тут я в цьому салоні дійсно це відчула, коли переступила поріг.
А жінка каже, що на відвідини салонів краси у неї немає часу, адже виховує двох синів, а ще активно волонтерить, тож на красу часу не вистачає.
Була двічі, але не маю настільки часу потрібного, щоб слідкувати за собою, дивитися, ходити на якісь процедури. Цього в мене майже і не було.
Зі слів Аліни, цей день для неї став справжнім сюрпризом. Вона отримала одяг, взуття, аксесуари та процедури у салоні краси безкоштовно.
Колись я побачила в просторах е, інстаграму м, таке перевтілення для е, внутрішньопереміщених е, людей, жінок, для е, військових е, жінок або матерів чи дружин. І надихнулася тим е, проектом і вирішила такий е, зробити. Ми е, об'єдналися і е, Зробили соціальний такий проект перевтілення для однієї жінки. Який коментар нам найбільше сподобається?
Я у великому приємному шоці, бо себе бачила тільки безтурботну дівчину, яка жила тільки для себе, коли дійсно дивилася за собою, а на даний момент просто все пішло на інший план.
Зі слів Аліни, першими критиками її нового стилю стануть її сини. Молодшого звати Максим, а старший носить ім'я батька героя Константин.
Почалася війна, я була на восьмому місяці вагітності другого сина. Почалася війна, мій чоловік, на жаль, герой, сказав, що зачекає народження сина і піде, все одно піде, бо він сказав, що він не буде чекати, щоб прийшли сюди. Мене другий раз прокисарили, минуло десять днів, і він зібрався, і він пішов.
Організатори такої акції кажуть, що це не останній їх проєкт. Зовсім скоро ще одна прикарпатка отримує такий приємний подарунок. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відбувся фестиваль «Сторінками української книги». Мета заходу – сприяти розвитку читацької культури та обміну ідеями. У межах регіональної програми презентували нові видання. Експертна рада підтримала тридцять п'ять книжок від прикарпатських видавництв. На фестивалі була Дар'я Базовод.
На Прикарпатті відбувся книжковий фестиваль «Сторінками української книги». Основна мета заходу – підтримка українського видання, сприяння розвитку читацької культури та обмін ідеями між письменниками та читачами. Цьогорічний конкурс на друк книг був присвячений року патріарха Володимира Романюка та митрополита Андрея Шептицького. Експертна рада підтримала тридцять п'ять творів від семи прикарпатських видавців. Директор видавництва «Лілея ен ве» Василь Іваночко розповідає, відвідує фестиваль щороку і хотів би, щоб увагу приділяли й менш відомим, але важливим постатям.
Я привіз тут свіжий альбом Заливахи, який робив на замовлення якраз обласної адміністрації. Мені це особливо приємно, адже цього року, от буквально не зараз буде, двадцять шостого листопада, буде сто років з дня народження Опанаса Заливахи, дуже потужного, в першу чергу, громадянина, нашого співмешканця. Я навіть е, ну, виступав, ну, верніше, просив своїх колег на чолі з Сичем, щоб вони проголосували, щоб це не був рік е, патріарха Романюка і Шептицького, щоб це був рік Заливахи, адже Шептицького і так уже в всьому світі знають, він серйозний, ну, серйозна постать, яка не залишиться поза увагою.
Директорка обласної бібліотеки імені Івана Франка Людмила Бабій наголошує, найважливіше на таких заходах – підтримати локальні видавництва.
Важливість цієї програми в тому, що Підтримуються наші місцеві автори. Це дуже добре, тому що те, що виходить в Київ, в Києві, це добре, це ми отримаємо через електронні каталоги, ми замовляємо. Але наша книга і наш видавець, наші видавництва, наші автори, вони повинні підтримуватися. І всі ми маємо знати, чим вони живуть, що вони видають, так? Їхній внутрішній світ, їхнє бачення, їхні історичні, краєзнавчі, науково-популярні дослідження мають бути обов'язково доступні для нашої громади.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук переконана, фестиваль демонструє незламність української культури.
Такий фестиваль сторінками української книги ще раз засвідчує, що які б складні виклики не були в Україні, які б важкі часи ми не переживали, тому що кожен день виклик. Вчора яка трагедія сталася в Тернопільській області. Ми бачимо, як ворог кожен день атакує мирні міста, мирних людей. На превеликий жаль, гинуть на фронті найкращі сини і доньки української держави. Війна – це велика трагедія, але в цей самий час війни ми продовжуємо жити, ми продовжуємо працювати для нашої держави, ми продовжуємо творити.
Захід відбувся у межах регіональної цільової програми підтримки книговидання. Видавці та автори презентували нові видавничі проєкти, які побачили світ цього року. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш огляд головних подій Прикарпаття завершено. Просто зараз на вас чекає міжнародний огляд новин. Залишайтесь з нами на телеканалі РАІ.